Ну, вже настав такий більш літній період, скоро перше червня, і офіційно у нас буде літо. Скоро відбудеться відкриття купального сезону. В нас за дві тисячі двадцять третій рік на водойна-, на водоймах Київщини вже загинуло дев'ятнадцять осіб. У минулому році загинуло сорок вісім осіб. Тому хочемо звернутися до громадян, щоб вони дотримувалися правил безпеки на воді, не залишали дітей на воді без нагляду, слідкували за ними. Також елементарні правила безпеки на воді, в незнайомих місцях не купатися, не пірнати в незнайомих місцях, на гідротехнічних спорудах не купатися, не плавати. Також не заходити в холодну воду різко, не пригати з пірсів, з мостів, тому що це все може призвести до плачевних наслідків. Також наголошуємо громадянам, щоб не купалися в стані алкогольного сп'яніння. Надіємося, що це літо в нас прийде без пригод на воді, і в нас не буде ні потерпілих, ні загиблих.